Діма, лівша.
Приватний сектор міста Бахмут. Допомогу від волонтерів люди отримують, незважаючи на обстріли. Тут немає зв'язку, але за кілька хвилин біля машин збираються близько сотні людей.
Водичка, ну дайте этот, баклажечку, если можно.
Найперше люди потребують води. Водопостачання немає давно, а вода із колодязів стала непридатною після обстрілів снарядами із запалювальними снарядами. Не вистачає їжі, засобів гігієни, теплих речей. Через відсутність електроенергії потрібні окопні свічки, батарейки, ліхтарики. Всі ці потреби цивільного населення волонтери врахували при формуванні гуманітарного вантажу.
Фонарики брали, вони на динамки, дивіться, крутите динамку, вони.
Накрутив, вона світить.
Давайте. Спасибо, и мне тут.
Щас, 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 щас даю, всім даю.
5 вантажних мікроавтобусів із гуманітарною допомогою для жителів Бахмута підготували волонтери двох благодійних фондів «Вільна країна», що у Прилуках, та київського «Переможний крок». За координації та супроводу ЗСУ та ДСНС вантаж доставили безпосередньо до людей. Поїздка тривалістю у 14 годин відбулася на минулому тижні.
Так, ось під'їжджаємо.
Із-за постійних обстрілів у Бахмуті ми планували там пробути десь 10, 15, 20 максимум хвилин. Ну, в ітогі ми пробули приблизно там від 4 до 5 годин. Люди дійсно голодні, живуть в підвалах, тому що квартали, ці багатоповерхові квартали, вони вщент розбиті, прям сквозни. Дуже велика недостача в людей води.
Допомогу для жителів Бахмута у Прилуках збирали 2 тижні. До цього долучилися пересічні містяни, торговельні мережі, заклади освіти, гімназія номер 5, школа номер 13, дитячий садок номер 9. Частину вантажу передали військовим.
Печиво, яке передавали садочки, школи. Дев'ятий садочок нам передав 4 великі коробки з печивом, з надписами, з підписами, з побажаннями до найшвидшої перемоги. Получилось передати тільки відкриваючи вікно і передаючи просто на ходу. Хлопці ловили, дякували. Допомагаємо чим можемо. Ми цього не бачили, нам цього не зрозуміть, тому треба їхати, треба бачити, треба відчувати то все і, ну, якось жити далі. Що зможемо, те й будемо робити.
Наразі волонтери формують нову партію продуктових наборів для Бахмута та планують нову поїздку. Надія Мартишко, Суспільне, новини, Чернігів.